У самому Миколаєві комунальники також боролися з негодою. Дорожники за ніч висипали на вулицях вісімдесят п'ять тонн протиожеледних реагентів. Задіяно шістнадцять одиниць спецтехніки. Наразі фахівці комунального підприємства «ЕЛУ автодоріг» продовжують свою роботу. Детальніше, як комунальники Миколаєва справляються з негодою, дивіться далі.
Негода, що накрила Миколаївщину минулими вихідними, не обійшла стороною і обласний центр. З вечора двадцять шостого листопада фахівці комунального підприємства «ЕЛУ автодоріг» розпочали боротьбу з негодою. На вулиці вийшла спецтехніка, за допомогою якої розчищали замети та посипали дороги спеціальними реагентами. Як зазначає виконувач обов'язків головного інженера ка пе Денис Барашковський, дорожники отримали попередження про шторм заздалегідь і мали час підготуватися.
Працювала техніка всю ніч, шістнадцять одиниць техніки, якими керував диспетчер «ЕЛУ автодоріг» у повній комунікації з службою швидкого реагування Миколаївської міської ради та патрульною поліцією. Відпрацювали дуже якісно. За ніч використали вісімдесят, десь біля вісімдесяти п'яти тонн реагентів. Зараз ми вже бачимо, що дороги е, чисті.
Наразі фахівці «ЕЛУ автодоріг» продовжують роботу. Триває обробка ділянок доріг, де є ожеледь. У мерії закликали водіїв бути обережними та не залишати свої автомобілі на узбіччях, аби не заважати роботі спецтехніки. Сергій Лисюк, Валерій Федченко, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».